В нашому асортименті знову оновлення стьоганих сумочок, які ви так сильно полюбили. Ця модель представлена в чотирьох кольорах: темна пудра, капучино, сірий та класичний чорний колір. Розмір цієї сумочки 41 см ширина, 28 см висота, 7 см глибина. В комплекті йде довгий регульований ремінь, максимальна його довжина 94 см, і родзинка цієї моделі – приховані ручки. Основне відділення зачиняється блискавкою. Також є на лицевій стороні кишенька, вона вертикальна і вона на блискавці, дуже зручна. Ця модель має основне відділення на блискавці, всередині якісна підкладка, також є додаткова кишенька на блискавці. Цю модель можна носити не тільки в руках, а також цей ремінь дозволяє носити її дуже зручно, як на плечі, так і через плече.